Побачимо, які події на порозі. Щось прийде у рух. Колісниця – це ніби такий стоп-кадр руху вперед, прогресу і контролю над своїм життям. Досить швидко доведеться опинитися в ситуації, в якій вам треба буде вибирати між чорним і білим, між якимось полярностями у своєму житті. Це карта, яка підштовхує змінити щось у своєму житті через вибір, при тому вибір, який буде досить полярним. Чорне або біле, направо або наліво, дружити з кимось або припинити спілкування, прийняти пропозицію або взагалі відмовитися зіпсувати стосунки з якоюсь людиною. Карта Зірка говорить про те, що з'являться не просто хороші можливості, а виняткові можливості, в яких е, ситуація, в якій е, ваші бажання будуть здійснюватися отак, наче їх загадували на оці зірки, які на цій карті. Не пропустіть цю ситуацію. Як ви можете зрозуміти, що вона настала? У вашому житті почнеться якийсь такий період, коли нічого начебто, здається, не відбувається, начебто з усіма рівні стосунки, все добре на роботі, немає ніяких неприємних думок. От саме в такий період найкращий час загадувати бажання, які збудуться по карті Зірка. Туз чаш – це теж дуже хороша карта для духовних, для творчих починань. І якщо говорити про найближчий час, то ця карта говорить про те, що ті емоційні ваші посили у Всесвіт, вони вам повернуться ось по цій карті Зірка і по цій карті, як ті бажання, які ви загадуєте, вони збуваються завдяки вашій енергії, яку ви направляєте у Всесвіт, і він повертається до вас із відповіддю на ваші прохання, на ваші бажання.